Зберігайте рецепт, бо такої капусти ви ще точно не їли. Готується просто, на смак ресторанна страва. Нарізаємо капусту товщиною десь пів сантиметра. Беремо зручну ємність або пательню, наливаємо чайну ложку меду, трошки олії і бальзаміко. Все це гарненько приправляємо сіллю і перчиком. Можна додати пряних трав. Викладаємо нашу капусту і зверху розкочуємо і вирізаємо під розмір листкове дріжджове тісто. Викладаємо зверху і гарненько заліплюємо з усіх боків. Беремо вилочку і робимо дірочки. Трошки змащуємо олійкою. Духовка сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дістаємо з духовки і акуратно перевертаємо пиріг на тарілку. Зверху на капусту робимо кнелі із крем-сиру по типу Філадельфія. Трошки деталей і горішків. У мене сьогодні фісташки, можна взяти любі. Нарізаємо і просто насолоджуємось. Неперевершений смак і легко в приготуванні. Всім смачного!